Чи є насправді кавова залежність залежністю? Маю звичку в кінці робочого дня заглядати в соцмережі.
Як жити взагалі з цими залежностями і звідки в них ростуть коріння?
Якщо ми не розглядаємо це як хворобу.
І чи можна телефон і взагалі, скажімо, інтернет вважати залежністю?
У сучасному світі телефон переростає із засобу спілкування у засіб соціалізації.
Це вже виникає скоріше не стільки залежність, як стереотип.
Це комунікаційна залежність.
Шкідливі звички, тютюн, паління, звичайно ж, алкоголь, наркоманія.
Так, это не началось с молодости, это началось где-то 45 лет.
Взагалі-то краще було, щоб більше було спортсменів в нашому світі. Не курили, не пили і наркотики не вживали.
А оці залежності — це теж є, ну, певний комплекс такий якийсь.
Залишається ще час і на інші речі, але вона постійно читає.
Що будьте незалежними і читайте, комунікуйте, але фільтруйте його.
Наш організм дуже мудрий, він завжди знає, що нам треба.